Всім привіт! Мене звати Айдин, я менеджер команди Монте. І ми зараз в Києві на стадіоні Динамо. Тут буде проходити івент Монте плюс Фавбет, буде прес-конференція, буде автограф-сесія, фуршет, що таке. Будуть селебріті, гості і гравці. Також будуть гравці. Так що буде весело, буде весело, будемо дивитися.
Е, Добрий день, пані та панове. Цікавий івент сьогодні роблять Монте з Фавбетом разом. Ем, Після окінчення сезону дамо прес-конференцію, відповімо на всі запитання журналістів і деяких фанатів, які отримали цю можливість. Мені самому цікаво, бо дуже давненько я не сидів у тому кріслі, коли тобі задають питання. Е, Ось, е, тому, ну, приблизно так, думаю, що буде цікаво, і це такий в Україні нечастий experience. Е, Ну і такий, таке спілкування з фанбазою, з журналістами, воно має бути завжди у професійних команд. Е, Тому ось таким чином будемо дивитися, що з цього вийде.
Так, ну я думаю, що ми не будемо як з B T S, ось вони зліва направо. Типу, ми всі знаємо ці обличчя. Молоді, запальні, працьовиті, амбіційні, головне, базовані. Сьогодні ми поговоримо, звісно, про таких людей. Далі я мав їх там заінвайтити, вони мали пафосно вийти, але, ну, плани створені для того, щоб все відбувалося не по ним.
Питання. Що смачніше? Український борщ чи перемога над Наві?
Ну просили ж без провокативних.
Таке провокативне, да. Але скажу, що борщ.
Е, Скажіть, будь ласка, що вас надихнуло під час тайм-ауту проти Pain Gaming сказати?
Stop, fucking stop, guys. Why we arguing? Stop, блядь. Будь ласка, ради Ісуса Христа. Дякую за запитання. Ну, по-перше, надихнула наша гра. Вона в той момент була дуже поганою. І треба було, треба було щось терміново міняти. І е, воно, знаєте, пішло від душі, так сказати. Я нічого не думав, просто так пішло реально.
У вас в команді панує загалом англо-українська мова, якась незрозуміла комбінація. І того е, питання, наскільки взагалі комфортно почуваються Борос і Краснал, які не розуміють, про що ви говорите половину часу?
Дякую за запитання. У нас не тільки англо-українська, у нас ще й польська там перемішана. І найтяжче, мабуть, з цього всього Боросу, тому що, як ти кажеш, деколи ми е, втрачаємо відчуття мови і спілкуємося українською. Здебільшого Краснал її розуміє, оскільки він поляк, е, більшу частину, а от Боросу трошки складно, але ми завжди стараємось е, цей момент контролювати і один одному нагадувати про те, що ми повинні спілкуватися англійською, щоб всі розуміли. Але ну, хоча б контент гарний виходить на YouTube.
І в мене два питання. Перше, як ти так навчився добре, ну, принаймні непогано, розмовляти українською? Це просто спілкування, чи ти там дивився, не знаю, новини, Ютуб, якісь фільми з українською перекладом? Це перше питання. А друге питання більш серйозне. Ти ж, як відомо, з Казахстану. Які, на твій погляд, ну, за відчуттями, у людей в Казахстані ставлення до війни в Україні? Вони кого більше підтримують, Україну чи Росію? Бо здається, що люди більше за Україну, а влада, наприклад, ну, Казахстан принаймні досі знаходиться в таможеному союзі, в цьому, ну, іншому союзі військовому з Росією. Тому от, на твій погляд просто, як ти вважаєш, як люди ставляться до цього? Ну, два питання.
А, так, дякую. По-перше, у мене дружина з України, ми з нею, з нею вже чотири роки. Так що, а, коли почалась вій- війна, а, ми одразу перейшли на українські, на українську озвучку кіно, одразу почали дивитися топ-модель по-українськи. Так що просто п'ять сезонів е, топ-моделі і все пофіксилось. А, По-друге, а, друге питання. В Казахстані зараз е, у мене багато друз- друзів, і всі вони, хто, хтось менш радикально, хтось більш радикально, е, м, як сказати? Н- Ні, не підтримує. Я про те, що хейтить е, русню.
Е, Трибуна U A, у мене запитання до тренера. Ви пропустили мажор, ми всі знаємо, дуже було сумно е, всім вболівальникам, але ми вас бачили на мейнкасті, були раді чути вашу аналітику. Поділіться, будь ласка, своїми емоціями від того, що у вас команда грає на останньому мажорі C S G O, і ви не з ними, ви в Україні залишаєтеся, а пацани там рубляться.
Ну, знаєте, experience у двадцять років.
Дякую.
І колись я думав про це. Цікаво, як би це виглядало подивитися, як грає твоя команда на сцені у вигляді глядача. Ну, мені не сподобався цей experience, я вам чесно скажу. Але в цілому ти просто набагато більше переживаєш, тому що ти нічого не можеш зробити. Навіть якщо ти за спиною, ти не завжди можеш щось зробити, чесно кажучи. Але так, на щось ти там міг би вплинути. Це неприємно, але ну, це було свідомо. Ми самі розуміємо, що в нас в країні війна і з цим нічого не можна зробити інколи. Так, тому просто склалися такі обставини, але я був настільки впевнений в команді, я спілкувався дуже постійно з нашим, з нашим керівництвом, да, і я ну, завжди казав, вони готові. І всім на всі ці питання завжди казав, вони готові. І вони були готові, як виявилося, правда? Тому весь, всю роботу нашу, я і вони, ми виконали вдома. І саме це показало нам там турнірі. Але experience неприємний, ну тут все зрозуміло, правда?
Після такого складного сезону, який ви провели, така велика кількість ігор, карт, в тому числі офіційних, поїздки, дуже багато людей могли би стикнутися з вигоранням. І, можливо, навіть у вас вже було у когось таке в житті, можливо, буде в майбутньому. Як би ви з цим справлялися, що робити, щоб такого не ставалося, і, можливо, якісь поради для інших?
Ну так, вигорання — це е, класична річ у будь-якому спорті, мені здається. Для цього створені е, перерви, міжсезоння, е, відпочинок. Е, щоб розуміти свій організм, потрібно е, добре знати свої звички, е, ритуали і таке інше. І коли ти відчуваєш, що е, ти втрачаєш вже сили, можливо, е, якась невелика апатія та інші речі, е, тобто це дуже тонка грань, яку потрібно відчувати. І коли приходить цей момент вигорання, е, найбільш корисним є е, простий відпочинок. Як я й казав, е, наприклад, для мене це життя там без Counter-Strike деякий час, щоб е, відновити сили. І це дуже індивідуально, але в основному я просто фокусуюсь на час з сім'єю там і все інше. Дякую.
Яке пиво пив Вова на тій самій тусі? Я також хочу знати, випити і пройти в плей-офф мажору.
Вибачте, не можу сказати. Рекламу алкоголю не даємо.
Ого!
Питання до S D I. Пам'ятаєш мене, друже? Ми з тобою в шоу-матчі грали.
Звичайно.
О,
Ого!
Да, я просто прийшов сказати, що ти мені давав норма- нормально пограти, ось я прийшов, скоро зустрінемось. Так, ла- хлопці, насправді я вам дуже респектую, ви дуже круті хлопці, прийшов вас підтримати, дуже дякую.
Чи вважаєте ви себе зараз вже найсильнішою українською командою з Counter-Strike? Дякую.
Дякую за питання. Я вважаю, що одна гра не вирішує такого загального глобального питання, тому що Наві вже на протязі довгого часу виступають на тір один турнірах, виграють їх, а ми тільки починаємо свій шлях, тобто ще рано зрівнювати, але ми будемо старатися робити все можливе для того, щоб в один момент стати найкращою командою в Україні.
А, так, щирий фанат Монте, Слаксер. Хотів би запитати, ми знаємо, що крупний наступний ваш турнір – це E S L Pro Ліга, яка починається там з вересня місяця, і ми знаємо, що він буде проходити в Мальті, тобто не, звичайно, не в онлайні, це буде лан-турнір. І ми розуміємо зараз всі проблеми, з якими стикаються українські команди, щоб виїхати за кордон, і, в принципі, усі жителі нашої країни. І у мене таке питання, як ви розраховуєте, в принципі, себе побачити на цьому турнірі, і якщо якимось дивом не станеться, що ви виїдете, якщо ви зіткнетеся з якимись проблемами, то що буде в разі цього? І ми розуміємо, що могли б ви залишитися там, наприклад, за межами країни, як це зробили деякі українські команди, щоб і далі мати змогу брати участь на, ну, звичайно, міжнародних інших івентах. Але ви вирішили приїхати в Україну, звичайно, ви усі свідомі громадяни, патріоти. І от хотілося б запитати, яка ймовірність того, що вам не вдасться все-таки туди поїхати і не взяти участь у цьому івенті?
Ну, ти знаєш, давай доживемо до вересня на початку. Е, І сподіваюся, що всі будуть живі, здорові. Але в цілому ти ж сказав, що ми патріоти, і я думаю, що наша держава нам відплатить за наш патріотизм, підтримає і допоможе. Е, Врешті-решт, е, тому що дуже динамічно міняється законодавство, дуже динамічно міняються всі ці речі. І ми не знаємо, що буде наступного місяця чи в вересні. Е, Але в цілому я майже впевнений, що просто все буде добре і через е, наш виступ, і через нашу позицію нам просто допоможе наша держава, яку ми дуже підтримуємо.
Е, Як на тебе впливала скандальна ситуація з Акумою, те, що тебе звин- е, звинувачували в читах? Е, І що би ти хотів сказати людям, які звинувачували тебе в читах е, після того, як ти вийшов в плей-офф мажор?
Да, я нічого, ні, нічого не хочу їм сказати, тому що я все, все вже сказав, повторювати це не хочу, тому я все показав на цьому мейджорі, я вважаю. Дякую.
Вам дякую дуже сильно за ці круті питання. Е, шановний YouTube, котрий зараз нас чує, скоріш за все, я дивлюсь вам чітко в душу. Ми на цьому дякуємо вам, що дивилися, що писали свої питання. Знаю, що далеко не всі я тут озвучив, як бачите, людей дуже багато, ми трошки і так вибилися з часу. Дякую, що дивились. На цьому трансляція буде, наскільки я розумію, завершуватись. І обов'язково знаходьте Монте в соціальних мережах. І ще раз дякую на цій трансляції Favbet за те, що ця подія сталася. Ось так.
Це, мабуть, десь був якийсь січень, European Pro Ліга, є така невеличка ліга маленьких команд, таких типу tier півтора, tier два команд. І, ну, про Монте, звісно, я знав, е, тому що якраз анонсували Вітю і е, Сергія, здається. Ну, то спочатку Сережу, потім пізніше Вітю, якщо я не помиляюсь. І, е, ну, по-перше, це, типу, е, знаєш, як нова команда в Україні, це, як я казав, свіжий ковток е, повітря. А по-друге, одразу почалась е, істерика. Ну, типу, валідол. Я є просто в мене шорти на Ютубі, де я кричу: у вас є три гранати! Якого беня ви їх не юзаєте? Тобто, типу, я одразу почав переживати за команду, як за свою. Просто суто тому, що це от я там цих людей знаю, да, там це наша команда. І воно якось так пішло-пішло, і оці, знаєш, е- моральні камбеки, мультикіли, і воно, ну, типу, це природнім чином мене захопило. Тому Монте, знаєш, якось дуже одразу так завоювала увагу.
Коли був в Телеграмі розіграш, і я виграла перший квиток, то я сказала: все, завтра йду в Київ, одразу купила квитки і поїхала. Ось так.
Подія топ, дякуємо Favbet, що організували. Дивіться, скільки мені подарунків надарували, цілий пакет. Пройшов з пустими руками, пішов, наші фанати топ, одним словом. Е, плани на майбутнє там вже як вийде, тому що ми ще до кінця не знаємо, е, чи будуть зміни в складі. Е, а вже як почнеться новий сезон, самі все побачите.